Добрий день, сьогодні продовжуємо проходити Elden Ring. Так, е, сьогодні ми з вами підемо, напевно, по ту частину досліджувати з тим от поселенням. Давайте перейдемо через міст. Тут гарбузоголовий, який я вже казав, він тут легко вбивається, і з нього можна біля тої благодаті легко вибити його той шолом гарбуза. Так, переходимо міст. До речі, тут треба не забути потім ще у ту ущелину пройти. Там також є що проходити. Там ще має бути печера. Так, е, куди спочатку підемо? Ну, давайте підемо, тут от купець сидить.
Oh dear.
Давайте в нього купимо дещо.
You might, I, terribly sorry. Uh, are you here as a customer?
Давайте купимо. От той рецепти тут є, вон, маринована якраз шия черепахи. Ядовитий болт, ядовитий треба купити. Отут черепа можна буде робити мариновану шия, і вона, здається, якщо її робити, потім її можна за двісті продавати, якщо буде лишнє. Тому то купляємо. Короткий меч ми вже маємо, ми вибивали. Нам він не потрібен. От алебарду ми більше ніде не виб'ємо. Тому можна купити. І маска отого вора також можна купити, бо ми також її ніде ні, ні з кого не виб'ємо.
I, I must apologise. I, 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 I've, I'm afraid I've very little to offer.
Так, от яка, що у нас за алебарда така? От, вона є сил чотирнадцять, ловкість дванадцять. Має навик ривок вперед. От бачите, я збираю всю зброю, у мене вже скільки, ми ще, можна сказати, не так далеко прийшли, а вже в мене зброї є повно, є з чого вибирати. Добренько. Давайте підемо тут, глянемо ту частину. Черепах якраз позабираємо. От бачите, ми можемо тепер робити от шию черепахи, і нам якраз треба м'ясо тої шиї черепахи. Для того, щоб її робити. Так, і тут ще десь одна мала бути.
Забираємо. Так. Ми йдемо вже все досліджувати, то всі закутки треба подивитися. Так, тут у нас зелень росте. Так, горобина. Горобина, горобина. У мене вже знову горобини купа набралося. Треба знову з нею щось робити або продавати. Так, тут он маємо якісь ті собаки такі. І там лежить лут. Давайте заберемо. О, золота руна. О, там ми вже були. Вон там ті медведі, що ми проходили. Так, тут у нас такі втікли. Так, вон там от медмеді, ми там внизу все бачили. Так. Що у нас тут? Вон бачу ще черепахи. А, тут та, що мертва котиться так згори. Круто. Так, тут, ага. Давайте пройдемо через отут цвинтар. Тут у нас є скелети якраз. Із них якраз тут з тих скелетів можна вибивати також ті е- щити. І один скелет буде навіть з косою. Що можна пробувати і косу. Ми, правда, косу десь раніше вибили. Я вам, напевно, потім після того відео постараюся все ж ті щити вибити і показати, що вони з себе уявляють. Так, тут ще десь має бути. Ну, з тих нічого толкового не випаде. Так, що у нас тут на цвинтарі? Щось є чи нічого нема? Тут горобина, горобина. Горобини повно. Нічого більше тут я на тій стороні. Ага. І гриби бачу ще є. Так, ну давайте підемо ще на ту сторону. Так, застрягли.
Ну, так, тут ще квітка росте. Так, куди бігти? Ну, давайте тут забираємо. Йдемо на тій стороні від дороги подивимося. Горобина, горобина. Так, десь там щось має бути, якщо я не помиляюся. Отут о, такі зробили закуток схованку. І тут нам сховали ще одну лілію. Люблять вони так деякі речі приховувати. Тому я люблю досліджувати все цікаво, щось знайти. Навіть якщо воно не таке вже й цінне. Взагалі подобається досліджувати світ, а не просто скоренько пройти і пробігти, і хочеться в світ поринути і дослідити його більш досконало. Вивчити всі закутки його. Розробники ж не даремно такий світ робили. Тим більше тут світ дуже гарний. Роботи тут вкладено дуже багато. Тому я люблю проходити не поспішаючи і все досліджуючи. Може, комусь то здасться сильно дотошним і нудним, але то кожного своє. Хтось любить стрілялки, там не треба нічого досліджувати і думати, біжиш і стріляєш, а хтось любить зануритися в світ, розібратися, що тут можна зробити, щось знайти, щось приготувати, як краще прокачатися, якою зброєю краще воювати і так далі. То кожного є свій смак. Так, ну там от ми зараз побіжимо на ту сторону. Давайте, поки нічого нам не випало. Так. Біжимо, там благодать десь є. Зачистимо.
Ото якесь таке поселення. Вон, бачу, горить. Але ще давайте по тій стороні трошки пробіжимося. Так, де воно? Де він сховався? Той череп. То, що з тим ножем погано, він маленький і ним ті черепа трошки гірше розбивати. Коли зброя довша, то ті черепки розбиваються набагато краще. Так, давайте ще там глянемо. Там також дещо має бути. От там от є розвалини. Так, там та черепаха. Тут ще квіти нам ростуть. Отут є також скелети. І тут є якраз ще також два скелета, які мають унікальну зброю, яку можна якраз тут вибити. Бо їх тут двоє, тут зразу і тих можна вибивати, вони поряд ті щити. І можна вибивати зразу. Вон, бачите, тут лілії ростуть, але давайте спочатку зі скелетами розберемося. Тут їх п'ять. Так, ті три, вони з, з тими піками нічого сильно нам не дають. А от тих два якраз рогатих. З них можна вибити їхню унікальну зброю. Я вам також, напевно, на слідуючий, до слідуючого відео постараюся вибити їхню зброю і вам показати. Так, тут маємо оту лілію три. Тут можна позалазити на ті руїни, але я там вже був, там нічого цікавого немає. Тому можемо, ну, можна залізти тільки для вигляду, щоб подивитися, який там вид звідти відкривається. Хто має бажання, може залізти. А раптом щось зміниться в якійсь версії і там щось появиться. Якісь оновлені. Це також можна припустити. Так, все, тут ми ніби все пробігали більш-менше. Більш-менше все знайшли, підібрали. А тепер йдемо зачищати ото поселення. Отам якраз є такий бос, той на лодці плаває.
Він, до речі, якщо далекобійна зброя, от бачите, показує глаз звіра, що нам тоді дав, він моргає. Значить, тут ми є поряд той е, корінь смерті. Моргає і нам вказує, що ну, давайте відпочинемо, поновимо фляги. Так, давайте приготуємось, щоб нам ще простіше було. Викличемо лицаря. Так, тут ще у нас давайте попідбираємо поки, щоб потім сюди сильно після боса не повертатися. Хоча можна тут побігати по руїнах, тут є також дещо можна познаходитися. Так, давайте викличемо лицаря, ще вип'ємо манну і йдемо його вбивати. І діставати ще один корінь смерті. Так, от він зникає і з'являється в іншій стороні. Він також може оживляти якраз скелетів лодочних, але так він, як на мене, дуже простий бос. Давайте, може, вип'ємо лапку, вип'ємо і спокійно може доб'ємо. От і все. Він навіть не пішов там на ту сторону, там де скелетів можна було викликати. От, бачите, нам дістався корень смерті, той і ще прах скелет, скелетів нам дісталося. Маємо ще один прах отих от скелетів. Порох. Ну, тепер давайте подивимось, що ми тут можемо знайти. Так, в тих руїнах. От, бачу, тут ще є скелети, які нас чекають з іншої чомусь сторони. Теж он з косою є можна вибити. Так, тут ще один десь має бути лежати.
Дивно, а тут от є такий лежить, а хтось, а лута на ньому немає. Таке враження, що його хтось забрав. Так. Тут у нас нічого нема. Так. Ну, дивно, також зробили таку. О, а нічого всередині нема. Хоча за логікою щось би мали там приховати. Так, а що у нас тут, що вони так заглядали? Ага, тут ми могли би спуститися донизу. Усіх. Так, впало нам. Так, а тут, здається, нам треба буде... Ага, потім ось сюди вернемося, заскочимо. Тут є скарабей, але він нам ні, ні до чого. Так як у нас всі фляги повні з життям. Так, щось ми пішли на ту сторону. Далеко зайшли. Йдемо далі туди. Так. Ми прийшли звідси. Давайте тут подивимось, що у нас. Так. Десь вон там лут, і тут також є скелети. Так, флягу можна випити. Один скелет. Другий. Так. Що у нас тут є? О, три гриба лежить. Ну, також можна продати або щось з них приготувати. По-моєму, гриби більше йдуть на кому треба робить бомбу, бомбочки. Так. Що ми тут маємо? Так, о, тут у нас ростуть лілії. І лежить лут. О, камінь маємо. Добре, підбираємо. Дивимося далі. Тут нічого. Тут росте Ще горобина. Так, тут от щось є. А, тут так, череп. Ай, тікає від нас. Тут от щось може заховали, ні? Ніби зробили такий закуток, а тільки зелень бачу. І ще, а, і ще одна зелень. Ясно, вони сюди тільки в закуток зелень приховали. Так. Тут ще далі продовжуються руїни. Так, тут у нас десь також має щось бути. От, здається, от тут. Так, тут у нас лут. От, золота руна чотири. Так, то ми зараз по тій стороні. Давайте подивимося. Тут ще у нас. Ай. Висвітив на одну птаху, прицілився, а вдарив по другій. І дві втікло. Так, так. А, то ми оббігаємо. О, тут ще три. Можна лапки вибити. О, як гарно. О, там ми також будемо. Так, то от ми туди от потім з замку попадемо. Так. То ми пішли по тій стороні. Так, тут там ми ще, он, бачу, гриб є. Десь. А, ми просто тут не були, тут на горі. Ага. От і тушканчики, квіти ростуть. Так. І тут є ще одна. А, то ще якесь називається село, ми, виявляється, а не якісь руїни. Тут ще одне є цікаве місце з підземеллям, на яке ми ще не заходили. Зараз ми зайдемо туди. Отут то якесь підземелля черепах. Тут росте, тут живе багато черепах.
То підземелля, щоб попасти, в нас має бути ключ. Має бути, у нас є такий ключ. Так, десь ми, здається, знаходили. От, є два. Давайте за його допомогою спустимось в підземелля. Бачите, тут купа черепах. Якраз можна також крафтити їхні шиї. Бо шиї з них випадають завжди. Так, все ніби. Одна шия, друга шия, третя, четверта, п'ята ще от з м'ясом білим і шоста. Шість черепах. Так, всі ніби, так? Все, йдемо сюди. І тут в нас талісман має бути. Так. Зеленою черепахою. Можемо навіть його, якщо кому треба, поставити. Збільшує швидкість виносливості, збільшує. Відновлюється скоріше. Така от штука тут прихована. Так. Вертаємось назад. Давайте ще тут глянемо, що може бути навкруги. Так. Тут ще квіти ростуть, квіти ростуть. Там от наш скарабей, який нам не до чого. От, а тут нам треба от туди якось спуститися і не розбитися, щоб позбирати руни. Давайте ще тут глянемо навкруги і якось будемо туди зіскокувати. Головне, щоб не розбитися. Так, знов промахали ми. Так, тут ще череп, череп бачу є.
Так, що, ті руїни ми зараз обійдемо. Так, тут ще один олень бігає, бігав. Рубина. Все, більше тут нічого такого немає. Ніби. Ще горобина. Так, все, тут були черепахи. Так, підемо. Тоді туди скачемо на той цвинтар, щоб позбирати руни. Так. Ну, давайте перевіримо, чи ми раптом не розіб'ємося за допомогою отих от камінчиків. А ну, глянемо. Ні, не розіб'ємося, але трохи можемо загубити. Та ні, нічого навіть не загубимо. Значить, нормально. А, ну тут не так і високо було. Так. Давайте ще побіжимо тут, подивимося, що воно в куті тут є у нас. Так. А, от бачите, можемо по тих, можна було спуститися і донизу. О, туди, ага, там внизу, напевно, там якраз бився ведмідь з тими вовками. Так, золота руна друга, перша, перша. О, п'ята, супер. П'ята нам багато рун дасть. Перша, так? Так, а вон ще. Треба добре дивитися, щоб не пропустити. Так, дивимося. Більше я ніби не бачу. Ні. Напевно, зібрали всі. Ех, тік тікаємо. Так. Тут така от площадочка є.
Все. Потім я так, можна тут, ага. Потім ми, напевно, підемо з вами знизу. Так, ото ми все зачистили, подивилися, а потім ми, напевно, підемо з вами тут знизу і зачистимо от сюди от, от ту всю частину. А зараз давайте ми, щоб не скакати, перенесемося. У нас є корінь смерті. Давайте знов до Гуранка. Того, як його, Гуранк, так. Підемо і обміняємо. Він нам, напевно, ще щось дасть цікаве. Давайте дамо йому.
More. I'm not sated. Feed me more. Death.
О, бачите? То він нам дав, напевно, мул... Так, дивимося, якусь молитву. Так, ото дав. А, ось тут каміння. Так, ну, гадаю, що на цьому відео можна поки завершувати. Я вам постараюся там зі скелетів вибити ще деякі речі, потім вам показати. А на сьогодні, напевно, досить. Всім гарного дня, всім дякую і до зустрічі.